Зло, ворог в тобі, коли сидить ворог, для тебе всі вороги. Коли в тебе ворог звідси відійде, і ворогів не побачиш. Те ворога не буде. Ну поки ти живеш страстями, то для тебе дуже багато ворогів. Ворог один, який на тебе не так глянув, ти вже ворог тобі. Та, що з тобою не поділилися, вже твій ворог. Бо твоя страсть хоче ту матерію, хоче ці відносини, хоче оцінку. А вони тобі не дають. От паскуди, от мої вороги. У мене ворогів немає. Чому мені ворогів немає? Бо я сам собі не ворог. От поки я сам собі ворог, то ти для мене всі вороги.
Ну що тоді Ісус мав у увазі возлюбити ворогів ваших? Тоді що він мав?
Сестро, це називається полюби ближнього свого. Полюбиш ближнього і ворога не буде. А поки ближнього не полюбив, то ворог і в тобі сидить, і в ближньому сидить. Коли в мене нема тут ворога, для мене ворогів не існує. Коли в мене тут добро, ти мій ближній. Ти настільки, наскільки в мене тут добро до тебе. Я можу тебе не знати. Перший раз з тобою бачитись. Але коли от маю тут добро, мені хочеться тобі допомогти, тобі послужити, спитати, хто ти, може тобі треба грошей, може тобі підтримку треба. Оце і основа. Найшов ближнього в себе, став ближнім для всіх. Твій ближній перше твоя совість. Подружився з совістю, ти подружився з Богом. А якщо для тебе совість твій ворог, і ти лукавишся перед совістю, вже починаєш там з совістю торгуватися, то будеш ворогом завжди. І для себе, і для інших.
Отче, чи правильно зараз розумію, що гординя, яка є в людині, от, наприклад, в мені, вона перекриває бачення своїх гріхів. І ти автоматично бачиш цей гріх, який є в мені, бачиш в людині, і людина стає ворогом, але зло найперше в мені. А мені...
Ну, давайте слово гріх мені конкретизує поняття гріха. Для мене конкретизація мусить бути, бо за слово загальне гріх, то ні про що не говорить. Знаєте, мені потрібно, що таке для мене є гріх. Моя лінь, мій гріх. Я знаю, що треба подати руку. Ні, я посплю.
Я знаю, що треба подати кусок хліба, не хочу, а насправді лінь. А от коли з тобою стає зле, а от паскуда не дала куска навіть хліба. Ти вчора такий же самий був.
Претензія, наприклад.
Ну, то йде далі. Вже претензія, йому хтось, ну, згідно мого я.
Так. Угу. А корінь тоді в претензії який?
Всі гріхи наші починаються з одного, що наше добро знаходиться тільки поза нами. Хто знайде добро в собі, знайде добро кругом. Хто знайде добро, хоче знайти добро поза, хоче, не знаходить, ніколи нам ніколи не знайде. Наскільки хоче знайти добро поза собою, чи в комусь, чи в чомусь, настільки стає ворогом сам собі. Через претензія вже є ворогом, який його їсть, який його забирає сили, який його збуджує, який забирає його здоровий розум, бо вона вже з емоцій зв'язана. І ти вже не маєш спокою, і ти вже наказаний. Тобто людина, яка любить світ, є ворогом власної душі. Незалежно, що ти в світі любиш. Все, що в світі, є страсть. А страсть нічого не має з добротою. Страсть противна доброті. Страсть взяти, а доброта дати. Якби ми сьогодні більше цінували добро в собі, не було б зла між нами. Я би слідкувати, що думаю, що говорю, от, і що роблю.
І що роблю?
Тому духовне життя – це добро внутрі тебе. А без Бога добра внутрі не буде. Тому я постійно потребую Бога, щоб Він обновив мені добро. Духа обновив. Це добро. Обновив тому добрий мир мені, чого найбільше потребую. Буде мир мені, буде мир в сім'ї. Обнови духа – це обнови радість. Щоб я в цій радості відчув легкість, піднесення. Полюбити душу – це полюбити Бога. Це полюбити ближнього. Це полюбити совість. Це полюбити життя. А полюбити світ – це розпалити страсть і в цьому страсті горіти зранку до вечора. Бо страсть – це вогонь пожираючий. Страсть розпалює обіду, страсть забирає спокій, страсть робить тебе зло, людиною зла, інструментом диявола, душогубцем. Ти вбиваєш себе і всіх крім себе тою страстю. Ну тобі зло.
Якщо ти сьогодні будеш боятися поганої думки, то тебе не буде погано на язику. А поки ти боїшся не думки поганої, а що люди подумають. Як тебе сприймуть окружаючі, приходиться лицемірити, полукавити, бути дволічним, бути одержимим страхами через ті страхи. Бо славу людську любимо більше, як Бога і добро в собі. Ну.
Скажіть, будь ласка, як подружитися зі своєю совістю? Бо я хочу сказати за себе, чесно скажу, що вона мені буває мішає.
Мішає совість.
І,
То правда. То не тільки тобі мішає, всім вона щось мішає.
як з нею подружитися, бо вона каже мені так, а у мене свої якби плани, свої думки.
Так, ти помішав мені.
І це правда, це істина. Ну, це я за себе кажу, це...
Ну так, то є правда, тільки то не істина. Ну то правда.
Ні, я маю увазі, що я кажу правду.
Моя правда, так. Да. Я згідний з вами. Я дам відповідь зараз на вашу думку. Простіть мене грішну душу. Скажу думку свою. Як подружитися з совістю? Наскільки маєш добро до ближнього, наскільки дружиш з совістю. Наскільки шукаєш добро в іншому, наскільки між совість тобі мішає. Зрозуміли, ні? Пояснити?
Та ні, не поняла.
Не треба, так? Бо коли ти маєш добро до ближнього, совість радується. А коли чекаєш добро в ближньому до себе, совість розпинаєш. Страстями. Гніву. Бо совість – це є добро, це є присутність самого Бога. А Бог хоче від нас милосердя, блаженні милосердя. Це блаженні совісні. Совість це є твоїм другом.
Добре, а якщо щось тебе внутрі цепляє?
Цепляє?
Да, а совість мовчить.
А совість мовчить, що тебе цепляє. Не захищає совість тебе, коли цепляє щось зовні.
Ну так, як мені там делать?
Ну.
Ну, вона теж должна підказувати,
Що то за друг? Совість поганий друг.
теж підказувати, що треба щось робити, а воно мовчить.
Молчить. Бо воно тебе його вже так запхало далеко, що тепер доставати їй приходиться.
Ні, ну я відчуваю.
Ти кожен раз б'єш по її по голові совість. Ну, ти ж сама тільки що сказала, що
Ні, вона дуже часто мені підказує, я її відчуваю, але я по-іншому, почему, якщо стан якийсь цепляння внутри, якесь тебя щось цепило, эго твоє, то почему совесть в этот момент молчит, а не підказує: «Катюша, роби щось-нибудь з этой совістю», а не так, наприклад, совість каже: красть нельзя, добре, ти на это йдеш.
от якраз
А коли внутрішнє у тебе проявляється негатив, то совість мовчить.
Тому що негатив совість давить, забирає совісті силу. Добро дає совістю силу, укріпляє совість. А зло що робить совість тоді?
Я
Умертвляє.
уловила цю думку, ну добре, а якщо от, наприклад, осуждать нельзя, наприклад, совість мені підказує, вона мені тут підказує, це гріх, і осуждать нельзя, і вона не проявляється.
Так.
А получается, що моє эго сильніше над совістю, получается.
Сильніше, сестро. Я.
А страсть, наприклад, осудження, совість проявляється. Що, як тут тоді?
Ну ти сама не осмислюєш, що ти говориш тоді.
Нічого, я осмислюю.
Не осмислюєш. От ти зараз проговориш, ти правильно проговориш.
Ну, я усвідомлюю.
Ти осмислюєш, ти зараз правильно проговориш, але ти не осмислюєш, ти сама собі відповідь вже даєш. Якщо проаналізувати, ти дала тут же саме собі відповідь. Говорячи, ти вже даєш відповідь. Розумієш, що таке?
На те, що осуждати не треба, совість мені підказує.
Ну, це вже відповідь.
А на те, що у мене внутрі щось, якась обіда, наприклад, проявилася, совість мовчить.
Це і є вира усвідомлення обіди, це і є совість. Бо якщо ти згодилася б з обідою, то тоді совість мовчить. А якщо ти відчуваєш, що згідно твоєї совісті, що ти не права, це є совість.